Найкраща робота за кордоном для чоловіків.
Є чимало варіантів, але ось ці — це найкраще, яке я можу назвати. Виробництво дверей — це робота, де можна проявити витривалість і фізичну силу. Це чітко, стабільно і з гідною оплатою від 70 тисяч гривень. Автомобільні запчастини — це чудовий варіант для тих, хто хоче працювати зі світовими брендами, такими як Audi, Mercedes та BMW. Мінімальна зарплата від 50 тисяч гривень і є куди рости. Наступний варіант — ремонт пивних бочок. Звучить незвично, але подобається усім. Робота цікава, незвична, але зарплатня стартує від 45 тисяч гривень.
Найкраща робота за кордоном для жінок.
Також є кілька справді класних напрямів. Пекарня, процеси прості, робота нескладна і досить приємна. Гарна атмосфера, стабільний графік і зарплатня від 50 тисяч гривень. Склади одягу, нічого складного. Перевірка товару, сортування та пакування. При цьому зарплатня може сягати 82 тисяч гривень, а від 40. До речі, якщо подаєте заявку на вакансію через наш сайт workium.pl, то ви отримаєте від нас гарний грошовий бонус додатково до своєї зарплати. Тобто після того, як ви відпрацюєте від 15 до 30 днів, ми надішлемо вам додатковий бонус від 2 до 8 тисяч гривень, в залежності від вакансії. І це подяка за те, що ви обрали саме нас. Посилання на сайт в шапці профілю.